Головні правила в залі, яких варто дотримуватись, щоб не бути ідіотом. Не займай тренажери довше, ніж потрібно. Ти маєш знати, що ці тренажери не лише для тебе, тому поки відпочиваєш, дай іншому зробити підхід. Не плач, не кричи як чорт, не розкидуй гантелі на півзалу, ну хіба що ти Роні Коліман. Завжди витирай свій піт з тренажеру чи лавки, використовуй рушник, щоб не заливати всіх навкруги своїми виділеннями. Не вдягай на тренування одяг, який смердить, тому що на тренуванні він буде смердіти ще більше, для того, щоб людей навкруг не знудило тобі на обличчя. Складай інвентар в залі завжди на місце, і якщо ти переніс силову раму в один кінець залу, після того, як ти качнув свій біцепс, не забудь віднести силову раму назад. Не намагайся випендрюватися перед всіма супервеликою вагою, яку ти ледве піднімаєш, тому що всім просто все одно. Випендрюйся великою вагою з хорошою технікою. Не стій занадто близько до людей, які займаються, тому що деякі люди після того, як зробили біцепси, кидають гантелі на землю, і хто зна, в яку частину твого тіла можуть прилетіти ці гантелі. І якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є у профілі.